3 години, понад 20 використаних електронних цигарок і портативний зарядний пристрій готовий. Дмитро за день може зробити кілька таких повербанків, і всі вони потім відправляються до наших захисників. Проєкт «FrontPower» створений молоддю Дніпра для допомоги військовим, які боронять Україну від російської навали. Корпуси для пристрою виготовляють на 3D-принтері. Формують павербанки таким чином, щоб їхня місткість складала щонайменше 20 тисяч міліамперів.
Ми вважаємо, що це більш-менш така нормальна ємність для військових, яка може і в більш-менш нормальний короткий час зарядитися, і так само може віддавати, ну, свою користь доволі довгий час.
Проєкт існує понад місяць. Наразі у ньому задіяні 8 людей. За цей час вони доправили бійцям 10 павербанків. Найближчим часом до захисників відправлять ще 5.
Не у всіх є досвід в цьому, ми навчаємо, і важливо не боятись. Насправді, хто перший раз приходить сюди, втягується і залишається, хоче ще паяти, паяти, паяти. У нас є також функція, що ми, якщо людина досвідчена в цьому, ми її даємо додому. І, наприклад, у нас є людина, котрій вже 40 років, вона приходить додому і працює, вона вже за тиждень зробила десь 5 штук.
Аби збільшити масштаби допомоги, каже керівник проєкту, потрібні ще електронки, кошти для деталей та, найголовніше, робочі руки. Долучитися може кожен охочий. Здати використані електронні девайси можна на 8 локаціях міста. Дізнатися усі адреси та деталі ініціативи FrontPower можна на сторінці проєкту в Instagram.